На пленарне засідання 68-ї позачергової сесії Старовірівської сільської ради з 22 депутатів прибуло 16. Сесія ради є правомочною. Вношу пропозицію роботу 68-ї позачергової сесії Старовірівської сільської ради розпочати. Хто за? Проти? Утримався. Приймається. Пленарне засідання 68-ї позачергової сесії Старовірівської сільської ради оголошується відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття з козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття з козацького роду.
Добрий день. Добрий день. Мы отмечали сразу, я
Да.
Шановні депутати, для подальшої роботи нам необхідно обрати лічильну комісію. Вношу пропозицію лічильну комісію обрати в кількості двох чоловік, персонально Харченко Любов Владимировна і Гусєва Ольга Юрьевна. Если я вовремя не сказал, то это. Інших пропозицій не буде?
Ні.
Хто за дану пропозицію, прошу визначатись. Хто за?
Проти? Утрималися. Так, депутатів прошу зайняти своє робоче місце. Шановні депутати, для роботи в сесійній залі пропонується наступний регламент робочого часу. Для інформації з питань порядку денного 15 хвилин, для співдоповіді до 10 хвилин, виступаючим у дебатах до 5 хвилин, для повторних виступів, внесення пропозицій, пояснень, зауважень, запитань і довідок до 2 хвилин. Пропозиції, поправки, зауваження, зміни до проєктів рішень, запис для виступаючих у дебатах подавати через секретаря в письмовій формі. Шановні депутати, нам необхідно затвердити порядок денний позачергової сесії. Проєкт рішення про порядок денний ви отримали. Зауваження, заперечення по ньому будуть? Хто за те, щоб затвердити запропонований порядок денний, прошу визначатись. Хто за? Проти? Утрималися. Рішення приймається. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Значить, перше питання у нас про звернення Старовірівської сільської ради восьмого скликання по підтримку президента України. Це я доповім. Значить, шановні депутати, вашій увазі пропонується наступне звернення. Росія, не маючи успіхів на полі бою, вчергове намагається розширити межі загарбницької війни, щоб зруйнувати світову коаліцію проти терору та блокування критично важливих для України допомогу партнерів. Прагнучи окупувати Україну, вийти з тоталітарної ізоляції та послабити накладені на неї санкції, Росія намагається маніпулювати свідомістю та впливати на рішення наших міжнародних партнерів. Розгорнута масштабна кампанія по дискредитації військово-політичного керівництва країни з боку Росії має на меті здолати опір українського народу, який героїчно бореться за незалежність України. Усі роки спротиву України російській жорсткій воєнній агресії довели історичну істину. Сила українського духу безмежна в боротьбі за свободу, незалежність і волю. Україна вистояла як держава, захищає демократичні цінності, щодня доводить свою міць у боротьбі проти найлютішого ворога, маючи найважливішу зброю – єдність українців, тих, хто воює, тих, хто працює в тилу, тих, хто веде нас до мріяного миру. Під час війни ми зрозуміли, найстрашніше, що може статися на війні, це зневіра в своїх силах чи у підтримці побратимів. Всі ці роки ми відчували повагу та підтримку наших міжнародних партнерів на всіх рівнях. Останні події засвідчили масштабність підступної гібридної атаки нашого ворога.
що, не цураючись, нав'язує всьому світу свої фейкові наративи. Усвідомлюючи, що на вас, як на президента, Верховного Головнокомандувача, якому народ довірив керівництво державою, та на українське суспільство, чиниться тиск, щоб змусити поступитись окупантам, проти нас працює досконалена протягом багатьох років російська ворожа пропаганда. Але український народ, наші сили оборони та безпеки продовжують героїчно протистояти всім викликам і не допустять паніки і зневіри. Війна не закінчиться і ворог не зник. Ми маємо зберегти державу, захистити її суверенітет. Народ України ніколи нікому не дозволить вирішувати за себе. Всі спроби визначити нашу долю за нас приведуть до протилежного результату. Тільки народ України вирішуватиме, як і коли в своїй країні проводити вибори, тільки народ України обиратиме свого президента. Заявляємо про підтримку президента України Володимира Зеленського та його позиції «Нічого про іншу Україну без України». Наголошуємо на неприпустимості проведення перемовин щодо України без української сторони. Єднаємось, допомагаємо армії, зміцнюємо тил. Слава Україні! Так, є зауваження, заперечення по даному зверненню?
Нема.
Згоден? Ставлю на голосування. Хто за те, щоб...
Ні, я, можна скажу, не беру участі в голосуванні, тому що маю конфлікт інтересів.
Да.
Який?
Ну, потім, якщо будуть питання, потім розкажу.
Ну, ладно, може, ми що-то не знаємо.
Ставте на голосування.
А може, що-то і не знаєте. Не дуже добре вивчили це питання, може, і не знаєте.
Так, ще запитання будуть по цьому? Хто за те, щоб затвердити зазначене рішення, прошу визначатись. Хто за? Проти? Утримався. Рішення прийнято. Переходимо до розгляду наступного питання. Значить, у нас виникла необхідність внесення змін до програми захисникам та захисницям України. Доповість Анна Миколаївна Анашка.
Добрий день, шановні депутати. Ми хочемо внести пропозицію, внести зміни в програму підтримки захисників та захисниць Старовірівської сільської ради і запропонувати виділити їм продуктові набори до Дня Великодня. Хочемо виділити кошти в розмірі 300 тисяч, це в межах фінансування програми. На сьогоднішній день у нас потреба 270 чоловік треба охопити, але ця кількість може змінитися до Великодня, бо можуть або когось мобілізувати.
Така у нас пропозиція, будь ласка.
Це буде на родину.
На родину, так, це буде на родину,
Родину, да.
На родину.
совершенно вірно.
Це люди, які прописані в громаді, так?
Прописані в громаді і зареєстровані внутрішньо переміщені, бо ми ж не можемо.
Треба виділити, бо сидять уже по сарасатам, сітки в'яжуть, нехай хоч попрацюють на людей. Видадуть. Я за теж.
Все.
Да. Є питання?
Немає, правильно?
Хто за те, щоб затвердити зазначене рішення, прошу визначатись. Хто за? Проти? Утримались. Рішення приймається. Так. Зауваження, заперечень по рішенню по сесії різне є питання?
Різне.
Так.
Ну, дане.
До мене зверталися мешканці громади з таким проханням, щоб ми можемо ініціювати, щоб нас назад ввели в зону бойових дій.
Девушки.
Тому що у нас насправді територія, яка теж підпадає під небезпеку. Постійно ви самі чуєте це, і вибухи, і прильоти, і збивають дрони, і є пошкодження. І кожен день ми чуємо стрілянину без виключення, кожен божий вечір. І ми не відносимося до зони бойових дій. Потім, якщо, дай Бог, щоб це було благополучно, будуть операції, наші мешканці нічого не отримають. І буде стояти питання, що ми нічого для цього не зробили. Тому чи можемо ініціювати до обласної військової адміністрації це питання, якщо не районом, громадою, якщо так дозволяється, ми ближче до фронту, можливо.
Добре, я уточню це питання, да.
Давайте це
Мы самая крайняя громада Красноградского района, правильно говорят. И мы попадаем как раз уже в той зоне боевых действий. Оттуда к нам летят, не отсюда. Оттуда. 11 часов
Летят везде,
можливо, якщо можна
вечера и пошли.
да. Ну
громадою.
Но об этом говорить, Николай Васильевич, я сразу поправлю, об этом говорить открыто нельзя, не скажем.
давайте мы уточним, можно ли отдельно?
Скажешь открыто, и вы знаете, как меняется зона боевых действий.
Ну чого не можна? Треба запитати, поспілкуватися.
Сразу.
Да.
Я спитаю, за спрос не бьют в нос, как
Так,
Просите,
говорится. То есть, є
правильно. Можна з'ясувати людям дати відповідь.
яке рішення прийнято?
таке питання, є звернення, то есть спросим, нічого страшного. Ми ж нічого незаконного не робимо. Юрій Михайлович.
У меня питання наши дороги через дамбу. Я вчера там ехал. И благодаря тому, что там резина у меня хорошая, моя реакция. Я сегодня уже тут не сидел, я по танку с той стороны. Там дороги нету вообще. Я не знаю, как там ездят наши автобусы. Товарищи, надо что-то думать. Потому что я вчера начал говорить, я не я, и хата не моя. Мы не можем, те не могут, те ДСУ какие-то непонятные. Надо их пригласить куда-то, я не знаю.
Я заберу сертифікат, я
Одних, Краснопавловку,
Ну, да, надо
була
дороги.
выделить кошти. То есть, получается, кошти з вільного залишку ми зараз не можемо виділити.
Я не сказал кошты, потому что за кошты там надо одного разрешения, второго, чтобы мы туда что-то сделали.
Ні, та якщо б ми робили, то вони сказали, що так як ми хотіли, да, засипати там своїми якимись матеріалами, вони сказали, що ми надамо офіційну відповідь, що ви повинні там відремонтувати ці участки доріг згідно нормам ДБСТ.
Ні, якщо вони...
То есть асфальт.
Да.
Так.
То есть, короче, она так и останется.
Ні.
Ну, Юрий Михайлович, я не буду на микрофон не говорил такой.
Щоб ми там засипали дозволу на те, щоб ми там засипали шлаком або кирпичом, нам ніхто не дасть дозволу.
Да нет, ну просто получается так, что
Ні.
А можемо?
вроде мы тут что-то, то, ну когда суть до дела доходит, то никто мы не можем сделать. Не дай бог она рванет. Не будет ни Краснопавловка, ни дороги. Скажут, она ваша.
Давайте звертатись до того, хто має право ремонтувати її, хай він робить кошторисну документацію, виділяємо гроші для складу, можемо, а назад покладемо тоді.
Правильно, надо, у нас есть народный депутат, за якого ми проголосували вроде.
Николай Васильевич, Николай
Надо обращаться к
Можемо так
Васильевич, у кого на балансе плотина?
Краснопавлову.
Та не плотина,
Плотина.
партійна дорога.
Краснопавловске.
Краснокутське.
Краснопавловске. Краснопавловское.
Нет,
Та нема такого вже.
Нет, Краснокутское.
Краснокутское управление водного господарства.
Конечно, Краснопавловське
А не Краснопавловске.
Краснокутское управление водных
нема такого.
Не,
ресурсов, да.
Не, ну
Краснопавловское водосховище.
Ні.
я понимаю, ну что, оно не надо.
Підожди, що стоїть на балансі? На балансі стоїть сама гідроспоруда, ну, а дорога на балансі ДП дороги Харківщини.
Дамба. Правильно, вот и получается, что ни одни, ни другие.
Давайте до них звертатися, дамо
Вот надо,
Ну так.
гроші на КПД і на саму дорогу. Поки можливість буде, зробимо хоча б цей уривочок дамбу.
Ну, надо же, якось надо думать, надо им помогать.
потому что там два места, где уже начали землю двигать.
Да, є звернення.
Это сейчас заморожено. Завтра восстанет, и вот те два участка, они поедут туда.
Ну, вони приїдуть, вони прийдуть, посчитають.
Хай считають, щоб ви знали ціну
И это 2-3
Да.
питання.
Николай Васильевич.
метра съедет, 10 метров.
Юрий Михайлович, буквально вчера пришло письмо и от, как она называется, теперь раньше была служба автомобильных дорог Украины, теперь служба відновлення, что да, они просят у нас денег на ремонт вот этой Кигичевской дороги.
Да.
Ну, пока да, они сумму не написали, просто говорят, выделить что-нибудь
Яка сума?
Так они
на это.
Що-небудь, яке.
не, не.
Не, ну это другое.
А там джипы позабирать, и все, хватит отремонтировать.
Кого?
Джипы
Та ні, давайте робити, бо ми поб'ємо всі автобуси, це буде виділяти гроші на
Ну,
на ремонт.
купівлю автобусів. Понимаете, нам треба зробити дорогу до шкіл.
ну, да, я
Щоб
Так это
согласен с вами,
ми школу закрили.
сложно, это ж пока, не дай бог, не дай бог
потому что это,
Давайте робити.
там кто-то там. Там 20 метров.
да, там это большое.
20 метров. Там надо ж как-то это сам.
Пропозиція, хто буде звертатися, чи колективне звернення,
Там мы будем звертатися,
Ну,
Надо,
да.
звертаємося.
короче, писать письма, надо либо их пригласить сюда, туда с ними, чтобы как-то вопрос этот решить.
до наступної сесії буде результат.
Дивіться, ми писали перед цим буквально місяць назад писали лист на дорогу від Миколаївки до Водолага. Нам прийшла відповідь, що в них кошти в бюджеті не передбачено, але вони зроблять нам ремонт цієї дороги, якщо ми виділимо кошти з місцевого бюджету.
Скажите, сколько, Людмила Николаевна?
Дивіться, приїхав представник, порахував від Миколаївки до Рябушанського поворота засипать щебнем ями 18 мільйонів.
Ты послушай. Короче, ямка получается миллион.
Вот это
Крупні ями.
Да,
Як це через півгода, Іван?
Ямка миллион.
Да ну, вот не уборка придет, машина, да.
Насыпать ямку миллион.
Поэтому пропозиция, давайте купим машину, которая задувает ямы совместно с Шебелинко Газдобыч, и
Людмила Николаевна,
Давай,
будем
Это давно,
давай.
ремонтировать и...
давно.
Николай Васильевич,
Да, вот такая пропозиция есть, то есть Шебелинка вчера была у нас готова підтримати це, поэтому давайте робити.
Якщо це ділянка розтягнута,
Николай Васильевич, Шепелинка нас уже підтримала, дякуючи нашим людям в охоті, ну, людям, дякуючи Пілюшки, що віддав базу на розтерзання, на Кушняк, і люди 2 дня робили на Беспаловку, сделали проезжую дорогу.
Да.
И сюда сделали до поворота, сделают и на Мелеховку. Люди сделают, дякуючи людям. Мы подякуємо, я подякую Синегубу, поеду, попрошусь, подякую, что спасибо вам за то, что вы нам не мешали. Я вот так скажу, бо у нас никому работать. Вот ту плотину вы как летом начинали, пожары прошли же у нас, сады погорели у нас площадя, все нормально, тихо, ни одной комиссии. Комиссию, відділ надзвичайних ситуаций, створить комиссию, сделайте комиссию, пригласите красный путь, чего-то начинайте делать. И потом на основании комиссии подавайте. Вот тогда вас за комиссию уцепят.
Да.
Бо комісія має наслідки. Потечет, комісія була, ви не зробили. А так, ну, не було нічого. Будемо створити комісію, коли потече.
Нет, ну это нельзя это оставлять.
А ні, ну питання в грошах. Якщо ми виділимо гроші, я думаю, що це не буде проблем.
Да.
Просто треба це як підганяти і провести документацію, щоб скільки це.
Не, ну надо, чтобы это самое правильно, потому что сейчас мы поедем сами туда.
Ну, це
Пойдем, этот приедет и скажет, а вы там нарушили какие-то темы.
ні, самі ми не зробимо.
Где-то я смотрю, где-то кто-то тротуар сделал, ну какой-то громаде, там же теперь этот народ там не буду показывать, что с ним кровь. И те же питания. А что мы вчера вечером?
Я не слышал, Юрий Михайлович, это...
Дело в том, что я просто дежурю, я слышу бах-бах, я выхожу.
Да, це ненормально.
В районе школы идет стрельба, только одиночная.
Ну, їде спочатку. Так.
Люди гуляют, сейчас очень много людей ходят гулять. Они вот сюда, девчата, дошли до меня. Говорю, девочки, не ходите дальше, не надо. Я пошел сюда, но я туда не пошел, потому что думаю, хрен его. Ну, может, ребята, я дошел до памятника, слышу, там стрельба в районе школы. Одиночный выстрел. У меня еще было ружье, я туда шмальнул два раза туда.
Страшно було, думаю,
Просто нет, у
Я увидел ваш
Да, я сама.
меня ружье.
звонок уже аж около 10, поэтому я не стал
Процесс боем, наверное.
Тут в центрі, десь в
перезванивать. Но я не слышал вас.
Да, я хотел просто узнать, может, у тебя там телефон есть, или позвонить им, или что, ну это, ну как, уже мы у себя не можем выйти на улицу.
центрі. Не подоїде не.
Но Виктор Александрович ребенка забирал туда, побежал, говорит, что это самое.
Правильно, он мне звонит потом, Михалыч, что там, говорю, Витюш, это же так, как и ты.
Де вони гуляли?
Говорю, я вышел, но я не пошел туда, потому что не я.
То ли наши жители, то ли кто-то петарды бросал.
Я
То есть пока
Ні, не
понимаю, но это
не...
біда, ні, це не біда.
ненадолго было, извини, это где-то полчаса.
Ну, я не слышал, поэтому как бы я не
Це не біда.
Это не петарды были, петарды не так стреляют.
скажу, что это так.
А в нас є патруль?
Может, кто-то решил.
Ну, наші ж
Такое, нема.
А де поліція була і чи є зараз якісь військові, ну, частини, Які патрулюють
патруль.
Контролюют.
села, да.
Військовых нет,
Нема. То они,
Це як раніше тероборона, наприклад, була, да?
только это. Да.
ну да, они патрулировали.
Нет, сейчас нету этих самых. Они все, вот те, которые у нас жили, это там комендантская рота, вот это они имели право
Це ж
А чи не можна, наприклад, ті частини, які живуть на території громади, щоб їх просити, хлопців, щоб вони хоч якось патрулювали?
работать. Патрулировали.
Ну, вони живуть безкоштовно, живуть.
А что не будут патрулировать?
Ну, що патрулювати? За порядком, за такими дивитися, хто стріляє.
Да подожди, если они сами стреляли, как говорится.
Ні, можливо, поліцейським дати завдання з'ясувати цю
Там не всегда будут патрулировать.
ми зараз вияснимо, що
Я не знаю.
ситуацію.
зараз.
Хай вони опитають мешканців, можна
Да. Тем более камеры ж есть, я думаю, что
Я не
встановити патрулях контроль.
они засняли.
буду это
Так.
Зараз вияснимо.
самое, просто, ну, полицейский.
Так. Може, це
Не могли ж
Да, у командира Андрея этого
ні, поліція.
так.
спросить, что это такое. Да.
Вони ж
Так, є ще питання, да.
Все равно они тоже должны полицейские.
Да, Віталій Анатолійович.
У мене питання стосовно, хотіла б дізнатися, як справи по оформленню документації для Летичанського укриття.
У державного реєстратора на данный момент документы, то есть мы чекаем, ну, с прошлой недели.
Як там, де воно? Скільки вони вже там знаходяться?
То есть, в принципе, на наступному тижні должны быть уже готовы.
Ніколаєв,
І далі?
И далее мы ее обліковуємо.
На баланс.
Да, объясните, как это
На
що безхазяйне
дальше.
баланс вносимо його рішенням сесії, і буде воно перебувати на цьому балансі
майно.
Поза балансом год, да?
рік, поки ми будемо шукати власника, скажімо так. Потім суд, і через суд визнавати його право комунальної власності.
Год.
Ну це ж ви самі розумієте, що суд у нас може роками відбуватися.
Ну, он же ж можна його ж використовувати, як тільки ми зареєструємо, да?
Ну, це я не знаю, це більше з точки зору бухгалтерії, я б сказала. Чи можна
Ну, на
Зараз воно
його?
позабалансі воно вже буде, то есть, получается, как бы можно будет его використовувати.
буде як безхазяйне майно. Зараз. Нормативним судом у нас буде безхазяйне майно. Безхазяйне майно ми можемо взяти на облік?
Може. Воно буде стояти поза
Взяти на облік.
Поза балансом, да.
балансом, да.
То есть оно.
А його за призначенням це майно використовувати до тих пір, поки знайдеться власник в цей період воєнного часу і враховуючи те, що це укриття.
Я думаю, що приймемо якесь рішення і будемо використовувати, потому що, ну,
Скажите, пожалуйста, а КРУ сейчас проверяет сельскую раду?
Приїжджай до нас, воно, да.
да, через месяц заедет, через месяц заедет.
Проверяет? Ваше право написать письмо на додаткову перевірку. Они проверят и сразу перевіркой актом примете спокойно СКРУ и никаких проблем.
Ну, круг заїжджає.
Мы так бесхозные водопроводы Яковчук списал по нулевой, ноль.
Ну, это коли вона заедет,
А мы с Андреем, ой, покойный Андрей Крупчик, а мы с ним нашли водопровод и поставили на баланс. И все согласно закону.
можно было, понос можно было сделать акт приема передачи, да и все, и не морочить голову.
Бесхозные. А кому нужно потом, пускай оспаривают.
Так, є ще питання?
Нема.
Нема. Зауваження, пропозиції по роботі сесії немає?
Нема.
Так, питання порядку денного засідання 68-ї позачергової сесії Старовірівської сільської ради розглянуто, сесію оголошується закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття з козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття з козацького роду.